Пане Георгію, тож знаємо, що ви стежите за ситуацією довкола суду щодо судді Львова і щодо наявності у нього російського громадянства. То розкажіть, будь ласка, що сьогодні відбувалося в цьому судовому процесі і чи є ризик того, що Львов все-таки буде поновлений на посаді голови Верховного суду?
Такий ризик існує, він існує вже певний час після того, як Київський окружний адміністративний суд ухвалив рішення поновити його на посаді. Станом на зараз ця справа розглядається в апеляційній інстанції. Сьогодні ми були свідками розгляду такої справи. І що можна сказати, це те, що в цьому засіданні вже позиція Служби безпеки України, яка виступає третьою особою в цій справі, тобто, умовно кажучи, Львов оскаржує своє звільнення, своє припинення повноважень і оскаржує указ Всеволода Князєва, який на підставі інформації Служби безпеки України повідомив Львову, що і повноваження з ним припинені. Служба безпеки України на цьому судовому засіданні була впевнена, максимально впевнено розповідала про те, що дійсно Львов набув громадянство Російської Федерації, надала докази відповідні про те, що його дані обліковуються в базах даних Російської Федерації, те, що він отримував навіть ідентифікаційний код платника податків Російської Федерації. Тобто все це, за словами СБУ, свідчить про те, що Львов добровільно набував громадянство Російської Федерації. І ця позиція, вона сьогодні в суді прозвучала. Ми сподіваємося, звісно, що її врахують судді. Що стосується самого Львова, то, звісно, що він вкотре заперечував наявність в нього громадянства Російської Федерації, казав про те, що його дані могли бути внесені туди навмисно для того, щоб дискредитувати його як суддю. Натомість не повідомляв і нам в коментарі не казав про те, хто саме це міг зробити, хто міг його так підставити. Таким чином, станом на зараз маємо проміжні, відслухали цю справу, тривало засідання аж 4 години, оскільки переривалося на повітряні тривоги, але станом на зараз суд оголосив перерву до 30 травня 11:30. Тобто ще будемо чекати і, скоріш за все, вже наступне рішення, наступне засідання, на ньому можна очікувати фінального рішення.
Пане Георгію, але цікаво, чи є в цьому судовому процесі представлений безпосередньо Верховний суд, його представники чи його захисники, як вони розцінюють цю ситуацію з його звільненням?
Верховний суд, позиція Верховного суду полягає в тому, що вони виконували пряму норму закону, оскільки, як відомо, стаття Конституції 126 каже про те, що якщо суддя набуває громадянство іншої держави, він автоматично припиняє, його повноваження автоматично припиняються. В такому випадку голова на той момент Всеволод Князєв, голова Верховного суду, він виконав пряму норму закону, по факту відрахувавши Богдана Львова зі штату Верховного суду, в нього були такі відповідні повноваження. Власне, про це і каже Верховний суд, наводить норми статті закону, і саме це є предметом оспорювання в суді. І, до речі, про це говорять саме судді, оскільки дуже багато часу під час судового засідання приділяється увага саме тому, чи був паспорт, чи не був паспорт, чи добровільне набуття, чи недобровільне набуття, що це були за номери паспортів, чому спочатку Служба безпеки повідомила, що є російський паспорт, сказала, що перевірка продовжується, що саме перевірялося і так далі. Дуже багато було таких питань, але насправді головне і ключове питання тут було в тому, що чи дійсно Всеволод Князєв не вийшов за межі своїх повноважень, коли видав наказ про припинення повноважень судді Богдана Львова, чи все ж таки вийшов за межі своїх повноважень? От саме до цього апелювали судді, і позиція Верховного суду була така, що оскільки вони звернулися до СБУ, і СБУ їм повідомила про те, що у Львова є громадянство Російської Федерації, вони просто виконали норму закону.
Пане Георгію, а також цікаво, чи є якась можлива інформація стосовно того, чи не намагався Львов за цей час якимось чином вийти з російського громадянства, чи позбутися російського паспорту, чи щось відомо щодо цього?
Насправді, звісно, якщо Львов від самого початку говорить про те, що він ніколи не набував громадянства Російської Федерації, то було б дивно від нього чекати, що він почне виходити з російського громадянства. Звісно, що він після виходу ще нашого розслідування в вересні 22-го року повідомив про те, що він такий паспорт не отримав, звернувся до Служби безпеки, до Державного бюро розслідувань з заявами про начебто підрив судової гілки влади, тобто підрив довіри до судової гілки влади. Але знову ж таки, ми зі свого боку, як журналісти, ми бачимо беззаперечні докази наявності у Львова громадянства Російської Федерації, що в подальшому підтвердила СБУ. Також, звісно, ми апелюємо не тільки до факту наявності російського громадянства, а до факту використання цього громадянства, а саме тоді, коли Богдан Львов у 2009 році дарував частку своєї московської квартири своїй дружині громадянці РФ. І для цього він використав свій російський паспорт, не український. Ми зверталися до Богдана Львова неодноразово з проханням все ж таки надати копію цього договору, якщо він вважає, що він підроблений, де було б чітко вказано, що ця угода посвідчувалася саме паспортом України. Натомість Львов переконує, що станом на зараз у нього немає доступу до цього договору дарування, адже він зберігається в Москві у його тещі, яка, в принципі, за руський мір, і вона не може передати цей договір дарування, до неї нема сенсу звертатися. Але знову ж таки, ми бачимо російський паспорт як в офіційних базах даних, так і в неофіційних базах даних, таких собі злитих базах даних, якими користуються переважна більшість журналістів-розслідувачів, причому таких, як відомих, як, наприклад, Христо Грозєв. І ми до нього так само зверталися з проханням як він оцінить, чи має громадянство РФ Богдан Львов, його відповідь була ствердна, він вважає, що так, тим паче він наводить приклади тих баз даних, які були вже злиті з Російської Федерації десятки років тому, і в цих базах даних обліковується громадянство Богдана Львова. Тому тут, в принципі, питання того, чи мав він виходити, чи не мав, його тут немає, оскільки він сам по собі це спростовує, незважаючи на те, що існує купа доказів, які підтверджують наявність нього російського громадянства.
Пане Георгію, а цікаво, якщо все-таки Богдана Львова поновлять на посаді, то з боку держави, що повинна держава, власне, йому, можливо, відшкодувати, чи загалом як ви допускаєте таку ймовірність? Що буде означати, якщо все-таки пан Львов отримає свою посаду назад?
Це буде означати, з практичної точки зору, це буде означати те, що дійсно його поновлять на посаді, він повернеться на посаду судді Верховного суду, отримає грошову компенсацію, тобто отримає гроші, які він мав би заробляти за той час з того моменту, поки його звільнили, це близько 3 з чимось мільйонів гривень. Але це практична площина. Що стосується такої більш філософської площини, це означає те, що всі інші судді, які мають російські паспорти, а також всі інші представники Української держави, які мають російські паспорти, яких ми ще не виявили, частину з яких ми вже виявили, вони всі зрозуміють, що їм нічого не буде за те, що вони мають російське громадянство, за те, що частина з них фактично порушила законодавство, маючи російське громадянство, адже не може державний службовець бути громадянином Російської Федерації, а суддя тим паче. Таким чином, всі вони піднімуть голову і отримують чіткий меседж про те, що їм нічого за це не буде. Вони можуть продовжувати чинити правосуддя іменем України, будучи громадянами Росії. Вони можуть продовжувати, я не знаю, проводити якісь слідчі дії, якщо це якісь слідчі, які мають російські паспорти. Тобто всі ці люди репрезентують Україну, але мають російське громадянство. І звісно, що в Росії, я впевнений, за цим процесом дуже ретельно стежать. Вони дійсно намагаються зрозуміти, чи дійсно українська правоохоронна, українська судова система, чи здатна вона подолати представників Росії, фактично, якщо вони мають російський паспорт, подолати їх і не дати їм можливість впливати на процеси в державі шляхом вчинення, якщо ми говоримо про Богдана Львова, то це шляхом ухвалення тих чи інших рішень. Ми не знаємо, в чиїх інтересах будуть ці рішення. Ми не можемо бути певні, в чиїх інтересах будуть ухвалюватися ці рішення, якщо вони будуть ухвалюватися людиною, яка має російське громадянство.
Пане Георгію, цікаво, як довго ця історія довкола, власне, юридичної такої площини громадянин чи не громадянин РФ Львов може тривати, на вашу думку?
Я думаю, що це питання, воно може тривати місяць, два, три, півроку. Залежить від того, чи буде в випадку, якщо апеляційна інстанція все ж таки підтвердить рішення першої інстанції про поновлення на посаді, чи буде Верховний суд звертатися в касаційну інстанцію, тобто виходить, що Верховний суд буде звертатися в Верховний суд, тобто яке рішення вони ухвалять. Я думаю, що ця історія, вона може тривати довго, але знову ж таки мені видається дуже, скажімо так, не далекоглядним те рішення, якщо Богдана Львова все ж таки поновлять на посаді судді, і люди, які будуть учасниками процесу, яких де головуватиме, наприклад, Богдан Львов, я не думаю, що вони матимуть високу довіру до цього судочинства, оскільки вони будуть розуміти, що ця людина є громадянином Росії. Що міг би робити Львов в цьому випадку? Я думаю, тут і судді до цього апелювали на сьогоднішньому засіданні, це оскаржувати, власне, цей лист СБУ, не оскаржувати рішення голови Верховного суду про те, що його незаконно припинили з ним повноваження. Ні, якщо в нього є питання до того, чи дійсно він має паспорт РФ і чи дійсно Служба безпеки України мала б якось інакше діяти, да, чи він незадоволений діями Служби безпеки України, то я думаю, що тут він має звертатися з позовом до Служби безпеки України. Але знову ж таки, це може бути ще одне провадження, яке буде тривати якийсь час. І скільки буде тривати саме от те, про що ми сьогодні говоримо, про поновлення Львова на посаді, ну я думаю, що буде ще одне засідання в кінці травня, 30 травня, на якому ми вже точно фінально отримаємо рішення, а після цього рішення будемо вже дивитися. Тобто, якщо Верховний суд подасть касаційну скаргу, воно ще може тривати там, можливо, 3, 4, 5 місяців. Якщо ні, і якщо Львова поновлять на посаді, то, в принципі, це питання воно буде вирішено ось найближчий місяць.
Пане Георгію, ну і цікаво все-таки, наскільки це судове рішення і якраз може залежати від позиції СБУ, і, зокрема, представників СБУ в судовому процесі. Знаємо, що там змінилися представники, чи дійсно позиція стала твердіша і переконливіша?
Хочу сказати, що дійсно, якщо порівнювати два засідання, засідання, яке було, і те засідання, яке станом на зараз ми побачили, то дійсно це дві різні позиції. В першій позиції ми не могли чітко зрозуміти, до яких, власне, джерел апелює Служба безпеки України, коли говорять про те, що дійсно Львов має російське громадянство, до яких баз даних. Тут же ми почули, по-перше, ствердно, що Львов є громадянином Російської Федерації, почули чіткі посилання на бази даних, які використовувалися при перевірці вказаної інформації. Почули також і те, що ці бази даних використовуються, власне, і верховними судами Російської Федерації, принтскріни з цих баз, тобто, що дійсно ці бази, вони в ходу при рішеннях навіть у Росії. Тому, власне, цього разу позиція СБУ була, скажімо так, більш переконлива. Тобто вони відповіли на всі закиди із приводу того, що чому в листі в жовтні 22-го року, коли повідомляли голову Верховного суду про наявність у Львова громадянства Російської Федерації, чому в цьому листі було зазначено, що перевірка триває. Представник Служби безпеки України повідомив, що перевірка тривала не власне наявності у Львова російського громадянства, а перевірка вона триває безперервно. Тобто, яким чином набувалося це громадянство, які обставини його набуття, чи можливо Львов підтримує зв'язки з Російською Федерацією, якщо так, з ким саме. Але в принципі, і це передбачено законом про контррозвідувальну діяльність, ця перевірка вона є безперервною. Тобто СБУ постійно перевіряє всі ті факти, які можуть свідчити про можливий зв'язок Богдана Львова з Російською Федерацією, як часто він там бував, з ким спілкувався і так далі. Це не стосується саме обставин набуття ним громадянства Російської Федерації. Тому, підсумовуючи, можу сказати, що дійсно в цьому засіданні ми побачили більш переконливу позицію СБУ, але знову ж таки в деяких питаннях ми чекали на такі більш лаконічні, прямі відповіді щодо того, що Львов є громадянином Російської Федерації.
Пане Георгію, і цікаво, от ви, як власне представник проєкту «Схеми», розпочали цю історію довкола громадянства РФ Богдана Львова, то на яку позицію в кінці ви очікуєте, що ви вважатимете успіхом у цій справі?
Я думаю, що головне завдання, яке стоїть перед українською судовою системою, взагалі перед державою України під час того, як йде повномасштабне вторгнення Росії в Україну, це не допустити представників Росії до здійснення повноважень іменем України. І я думаю, що тут, звісно, ми очікуємо, що, мабуть, що не буде такої ситуації, за якою Богдан Львов повернеться до суду. Ми сподіваємося на це, але знову ж таки розуміємо, що є певні юридичні питання, які мають вирішуватися українськими національними судами. Якщо суд вирішить поновити Львова на посаді, звісно, що це буде таке прецедентне рішення для багатьох інших, як я вже сказав, представників Росії в українських державних органах. Ми сподіваємося, що буде ухвалено справедливе, правильне рішення, яке убезпечить державу України від того, що нею керували в деяких випадках, да, ми не говоримо про вищий естеблішмент, але знову ж таки, можливо, і там є представники Російської Федерації, ми всього не можемо знати. Але знову ж таки, ми сподіваємося, що громадяни Російської Федерації не братимуть участь у державотворенні, саме в тому, щоб виконувати повноваження України.